Вітаю, друзі! От скільки б не проходила повз оцю ділянку, стільки разів зупиняюся, аби помилуватися тими рослинами, які тут є. Це друга пора, яку я люблю найбільше. Перша була весною, коли цвіли тюльпани та красувалося листя аліумів. Третя буде осінню, коли будуть вигравати різними барвами багаторічні айстри та хризантеми. Що ж такого особливого тут є зараз? На перший погляд, рослин начебто і небагато. Видно чимало вільної землі. До речі, у тій землі заховалося багатенько цибулин тюльпанів, аліумів та кореневища еремурусів, які уже відцвіли. А от серед рослин, які ми бачимо зараз, є досить цікаві і по-своєму гарні екземпляри, а також є і такі, від вигляду яких просто перехоплює подих. Давайте розглянемо їх поближче. Почати пропоную із рослин, які першими кидаються в очі. Це, звичайно ж, кущі юкки. Величезні, прекрасні вони в цьому році. У кожному кущі, не знаю по скільки розеток, ну по штук п'ятнадцять то точно. Такими величезними ці кущі ще не були ніколи. Зазвичай з кожного куща виходила одна, дві або три стрілки. І коли вони цвіли, то це було гарно. Зараз же стрілок набагато більше. У найменшому кущі їх чотири, вони найкраще порозкривалися на даний момент. У кущі, який знаходиться з другого боку, там сім стрілок, вони ще повністю майже закриті, а посередині цілих одинадцять стріл. Є більші, є менші, частинка почали відкриватись, частинка ще ні. Але уже зараз вони мене захоплюють неймовірно. Дивлячись на ось цю красу, мені стає незрозуміло, як деяким людям не подобаються ці рослини. Так, звичайно, вони відносяться до рослин-агресорів, і якщо їм дати волю, то вони розповсюджуються дуже швидко. Але в той же час контролювати їхнє розповсюдження можна. Раніше я відкопувала зайві розетки і продавала або роздавала бажаючим, а цього року спробувала просто зривати молоденькі паростки, які тільки-но з'являються з землі. Це зовсім не складно, і таку процедуру можна робити протягом літа кілька разів, не даючи юкі розповзатися в сторони.
Звичайно, після цвітіння кущі добряче облисіють, адже кожну розеточку треба буде зрізати. Та це не біда, тому що рослини досить добре нарощують нове листя і навіть узимку будуть тоді радувати своєю зеленню. Саме за зелень я і полюбила спочатку ці рослини, поки не бачила їхнього цвіту. Далі впадають в око еремуруси. Це сорт Буратіно. Ну, дуже гарний сорт. От хто збирається купувати, то зверніть увагу на нього. Серед чотирьох різних еремурусів, які у мене є, ось ці квітують найдовше. Дуже гарно розмножуються, ніжно пахнуть, приваблюють комах. Слова про ці квіти напрошуються тільки найкращі. І плюс до всього, вони із тої категорії, як ото кажуть, посадив і забув. Головне, щоб було сонечко і гарно дренована земля. Ніяк не можу розпрощатися із аліумами Глоубмастер. Уже вони всохли, але до цих пір по-своєму привабливі. Люблю їх настільки, що ото тягну до останнього, вже аж поки не почнуть обсипатися оті всі коробочки із насінням, аж тоді вже їх зрізаю. Квітують ці квіти приблизно три тижні, із кінця травня і майже до середини червня. А от другу половину червня я вже милуюся їхніми отакими схожими на кульбаби головами. Вони великі, повітряні, цікаві, ні на що не схожі, і тому надивитися на них не можу. Тут же поряд із отими повітряними головами розташована гайлардія. Кажу на неї звичайна, тому що саме цей сорт зустрічається в нашій місцевості дуже часто. Його можна і на городах побачити, і попід заборами, попід дорогами. А у мене він ось тут знаходиться, тому що він як сонечко, завжди яскравий, як завжди свіженький, не боїться агресивного ультрафіолету, не вимагає ніякого поливу, і тому мені підходить просто ідеально. Тут хочу зазначити, що ця гайлардія, якщо її не чіпати, то вона ось так протягом місяця-півтора відцвіте і може далі вся надземна частина всохнути. Але я чиню по-іншому. Час від часу проходжу, обрізаю всі відцвівші бутони. От зараз таких тут не видно, тому що я буквально учора зрізала, мабуть, пів відра тих бутонів разом із паличками. То завдяки от такому обрізанню Дана гайлардія квітує у мене до самих морозів. Так само до самих морозів цвіте і бордюрна гайлардія Аризона Сан. Кущики маленькі, вони спочатку начебто якось в око і не впадають. Саме в оцей момент, що зараз показую, то квіточок тут небагато. Бачите, тут одна, там дві розкриті, он там далі ще кущик є так само. Ще ось тут це я, ось він, це я розсаджувала весною, щоб їх ставало більше, тому що дуже вони подобаються мені. Але ви бачите, як багато бруньок. Перша і друга хвилі квітування вже минуло, але буквально кілька днів і знову ці кущики будуть квітувати отакими яскравими кругляшками. Квітує саме зараз і турецька гвоздичка, яку я купила нещодавно на базарі. І квітує вона вже у мене прямо довгенько, тижнів два вона ось так розкрита, пахне, свіженька, гарненька. От біленька була попалася на іншій ділянці, то та якось швидко, буквально два-три дні, і вже вона і засохла. А оця, мабуть, прийнялася гарно, мабуть, їй тут сподобалось, і собі ось ось цвіте й цвіте. Одненька, тут поряд, не знаю, які, чи такі самі кольори, ну, думаю, що якісь подібні, тому що у них стебельця темненькі були, такі, як для більш темніших кольорів, то це готуються на наступний рік, а оця вже і зараз красується отут яскравою плямкою. На жаль, закінчила уже своє квітування лілійка, простенька, біленька, але дуже й дуже запашна, через що я її і люблю. Вигляд стебла та листя ніякий, а от квіточки гарні, коли цвітуть. Ну, ця якраз закінчує своє квітування, а нові уже готуються, інші кольори, інші форми, але ви подивіться, які гарні оці їжачки із бруньок. А от оці шишечки – це щось неймовірне. Це теж аліуми, але зовсім іншого виду. Вони найпізніші. Уже, як бачите, оті гіганти сухі, хоча ще і є вони у мене на клумбі. Від інших тільки дірки ось позалишалися, тому що я повиймала вже оті палиці і позабирала сухе листя. А от оці саме у розквіті. Не пам'ятаю зараз назви, якщо знайду, то напишу.
Оці шишечки, це вони доросли тільки до своєї половинки поки що. Вони стають іще більшими і стають майже повністю червоними. Ну, дуже гарні. Вони мені подобаються і на початку розкривання, коли вони ще зовсім зелененькі, і на середині, як от зараз, і туди під кінець далі. І цвітуть вони теж довго-довго, прямо тижнів зо три можна ними милуватися, а може навіть і довше. Ну, все залежить від погоди. Чим більше похмурих днів, тим довше квіти цвітуть, ну, як і всі інші. А чим більше сонця, то швидше трохи завершують своє цвітіння. І от, до речі, цього року дана декоративна цибулька показує себе найкраще. Ще такою високою вона у мене не була. Попередні роки вона діставала до краю оцього заборчика, це приблизно пів метра висоти, а тепер вона сантиметрів вісімдесят висотою. Ну, прямо дуже гарна. Квітконоси наче тоненькі, але вони міцні, пружні. Ось дивіться, коливаються так красиво на вітрі, і шишечки ці просто неймовірні. А от оце синеньке диво залетіло до мене минулого року саме. Щось я не впізнала листячко спочатку, але листя мені сподобалося, і тому залишила цю рослинку подивитись, що ж воно таке, коли почне цвісти. Так от, коли почали з'являтися синенькі квіточки, то я впізнала цю рослину. У нас в селі їх називають косариками, а така офіційна їх назва – сокирки. Минулого року вони мені тут утворили величезний круглий кущ і цвіли ціле літо. І були дуже доречними, тому що нічого більше не цвіло в ту палючу погоду, а от вони витримували. І їм же ж не поливу, нічого не потрібно. Сонечко і земля. Все. І от тепер вони мені понасходили тут добряче. Весною так прямо щітка на цьому місці стояла. Оце, думаю, так залишила. Але ні, повиривала все зайве, лишила оце кілька поодиноких отаких росточків. І от вони мені тепер отут синіють, розбавляють обстановочку. А ще мені подобається на цій ділянці оцей величезний кущ півонії. В попередні роки я її зрізала майже повністю, залишала лише три-чотири стебельця, тому що все інше розпадалось, не трималося купи. А от тепер весною підперла от такою, дивіться, пластиковою сіткою і прекрасно тримається. Ось дощі, якщо йдуть, листя важніє, але не падає. Вітри віють, знову ж таки не падає, оцей кущ тримається купи. І він прямо отут такою гарною кулею зеленіє, я прямо задоволена. Тут, де все вигорає, він гарно зеленіє. Ну, а серед іншого є на цій ділянці хризантемки різні, небагато, але є. Багаторічні айстри, декілька кольорів. Ось в якості експерименту посадила дві цинерарії. Із розсади її виростила, щось геть мало її зійшло, оце тільки два росточки було. Ну ось поки що вдається їх уберегти, хочу побачити, як вони себе покажуть отут у мене на сонці, бо дуже хочеться того гарного листя. Не той, правда, сорт, який був намальований на упаковці, але і такий гарненький. Оці сіренько-голубуваті листочки, вони гарнесенькі, мохнатенькі, такі цікавенькі. Ну, буду бачити, як вони витримають мої умови. Підсадила он портулаків щіточками, бачите? Тут чотири отакі щіточки. Далі от там посадила, де вільне місце, он теж отак чотири щіточки. Е, ну, що щіточками? Тому що сонячна погода і важко рослинам приживатися, тому думаю, хай буде ось так, щіточкою, а потім виполю все, що зайве. Але дивлюсь, вони так гарно виглядають отакими густенькими кущиками, то вже й не знаю, чи виривати лишнє, чи так і залишити. Трохи пізніше вони збільшаться в розмірах, попускають бруньки і будуть цвісти різнокольоровими квіточками, теж по-своєму гарненькі. Декілька петунійок зійшло, нових я не купувала, щось я в них розчарувалася, не виходить у мене їх зберегти в гарному вигляді. І у затінок трошки приховувала, і на сонці тримала, і у відкритому ґрунті, і в горщику, але ні в якому вигляді не хочуть вони у мене рости так, як треба. Обгорають і все. Ото тільки грошам горе. Тому оце деяка там зійде, сама падалішня, то ото залишаю, та й вони собі як хочуть, так і ростуть. Ну, а я уже виглядаю цвітіння лілій. Коли дочекаюся, обов'язково покажу. На сьогодні ж дякую усім за увагу. До побачення!